25-річний Ігор Тітко перед довготривалим відрядженням вирішив пройти обстеження у госпіталі, де у нього і виявили легку форму туберкульозу.
Планувався в мене далі новий перевід по службі, вирішив з'ясувати проблеми з здоров'ям. Кашлю як такого, ну, прям активного не було. Я все пов'язував з сирістю, з поганими умовами проживання, часто там грибком. Були дуже активна пітливість, нічна температура, яка там пригає з 38 до 36 і навпаки. Дуже схоже на звичайну застуду, але симптоми, ну, максимально загострені.
Олександр лікується півтора місяці. Мав симптоми застуди, 2 місяці турбував кашель. Однак, перебуваючи у зоні бойових дій, не мав можливості перевірити здоров'я. Туберкульоз виявили, коли він проходив реабілітацію після операції.
Була температура, звернувся до лікарів, зробили флюорографію і вияснилося, що в мене туберкульоз. І таблетки дають, все дають, як положено.
У медичному фтизіопульмонологічному центрі передбачено 70 ліжкомісць. Лікують пацієнтів у двох відділеннях, говорить медична директорка із фтизіатрії Оксана Комар.
Диспансерне, де пацієнти приходять, обстежуються і беруть препарати, лікуються, їх контролюють вже амбулаторно. Друге відділення – це стаціонарне відділення легеневого туберкульозу. Це відділення, де перебувають пацієнти, які в силу тих чи інших ситуацій не можуть лікуватися амбулаторно.
Зараз у фтизіопульмонологічному центрі стаціонарно лікується 33 пацієнти. Загалом у закладі на контролі перебуває 389 хворих.
За 2 місяці 2025 року в нас виявлено взагалі захворюваність 92 випадки туберкульозу. Це і нові, і рецидиви. Порівняно із аналогічним періодом минулого року це на 8% менше. Лікування призначає лікар-фтизіатр фтизіопульмонологічного центру, але контролювати прийом препаратів може будь-який сімейний лікар і педіатр. Тривалість лікування складає в середньому 4-6 місяців, хоча в запущених випадках, в тяжких, може тривати до 18 місяців. Лікування туберкульозу безкоштовне, препарати всі видаються.
Завідувачка рентгенодіагностичного відділення Валентина Мостова показує знімок складного випадку туберкульозу.
З обох сторін на всьому протязі уражені легені, значний фіброз, множинні вогнища зливного характеру, явище інфільтрації.
Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, розповідає лікарка-методистка Центру контролю та профілактики хвороб Людмила Симонюк.
Першими симптомами туберкульозу є покашлювання, якщо воно не проходить більше 2 тижнів, загальна слабість, підвищення температури тіла. Найпершим методом профілактики туберкульозу є вакцинація. Вакцинація проводиться у пологових будинках новонародженим діткам на третій, п'ятий день їхнього життя. Наступним методом профілактики є раннє виявлення туберкульозу, до якого відноситься обстеження та відстеження контактних осіб. Ще профілактичними заходами є промоція здорового способу життя Позбавлення від шкідливих звичок.
Зі слів меддиректорки медичного фтизіопульмонологічного центру Оксани Комар, на Волині у минулому році було зафіксовано 586 нових випадків та рецидивів туберкульозу. Цього року зросла захворюваність на туберкульоз серед дітей. За 2 місяці цього року виявлено 5 таких випадків. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.